Зараз буде дуже цікавий експеримент. Вперше на дроні будемо випробувати, як працює G P S Rescue. Дрон, то покажіть, стоїть посередині кар'єра, ловить супутники. Зараз ми його заармимо, відлетимо в сторону і включимо на пульті Rescue. І подивимось, як він буде повертатись. Ну що, з Богом, щоб ця залізяка не розвалила мені дрон. сімнадцять супутників, нормас. Фух. Ну що, полетіли?
Двигуни запущено.
Так. Ну от, наприклад, до сюди я долетів. Зараз включаю Rescue. Все. Я нічого не роблю. Я нічого не роблю. Він підіймається на висоту. О, розвернувся. Ти що, як стрьомно? Повертається, повертається. Ого, що він робить?
Блін, за ним чайка летить чи хто.
Він кругами, кругами повертається. Блін, це я вже. О. Я включив Rescue, він почав підійматись, потім так різко шух, розвернувся, підлетів над точкою взльоту і почав ось такими кругами, ну ви, мабуть, теж бачили, приземлятись. І я дивлюсь, що він летить одним кругом, ну майже в мене зараз влетить. Я стіками різко намагався його відхилити, і я таки не зрозумів, чи це я його відвів від того, щоб він в мене не врізався, чи це він все ж таки сам е, спетляв. І потім я хотів, типу, вже взяти керування на себе і самому керувати, але він все одно приземлився. Він все одно приземлився, але я, можливо, просто не догадався. Треба було, якщо брати керування на себе, то Rescue убрати на пульті, а я не убирав. Тому я, походу, не міг їм керувати. Тому мені повезло, що він мене не збив. Ну і приземлився, зараз подивимось. Ну, в принципі, дивлюсь, що нормально. Не догори дригом приземлився. Тож Rescue працює на G P S, на Betaflight, але не так гарно, як Mavic, не так гарненько і не так точно. Тому що я дивлюсь, що метрів п'ятнадцять, а то і двадцять від точки взльоту він відлетів. Але повернувся і приземлився. Якось так. Треба буде наступним разом спробувати відключити Rescue, коли я хочу перехопити керування на себе і самому продовжити керувати. От давайте зараз, в принципі, це і зробимо. Я зараз спробую прям там і взлетіти. По-моєму, він нормально сів. Так.
Двигуни Вимкнено. Двигуни запущено.
Арм. Так, я взлетів. Я взлетів. Ми полетіли трішечки в інше місце. О, зараз відключу горизонт, включу акро.
Режим акро.
Так, включив Rescue. Він почав сам же злітати. На шістдесят,
Нуль його не видно.
Ми його не бачимо.
шістдесят метрів. О, на шістдесят три метри він різко розвертається, такий модний чувак ще різкий. І починає кругом, кругом. Ого! Він заблудився, він не туди летить. Все, я, я відключив Rescue, взяв керування на себе. Він заплутався, тупо не в той бік полетів. Так, включаю знов Rescue. Він знов починає взлітати на шістдесят п'ять метрів. Розвертається. Доволі стрьомно, коли він розвертається. О, ну зараз він нібито в правильний бік почав летіти. Да, напрямок додому показує правильно. Він знайшовся.
Я за дим.
Він над нами приблизно.
От.
Починає знижатись. Якось так різко він це робить. Нормально сідає там?
Угу.
Він вирішив вообще рівненько, бачите? Не так, як тоді. Все.
Двигуни вимкнено.
Оце він якось чітко вертикально приземлився. А той раз він ось так от почав. А другий раз він тупо шкурнув туди, я вже дивлюсь, він вже в сусідньому там ж районі. Я відключив Rescue і сам нормально перехопив керування і повернув його. Тому так собі, мені розказували <laughs> в Ютубі, що може таке бути, що компас тупо переплутає напрямок і просто шкурне, поки батка не розрядиться кудись від пілота. Тож майте на увазі, що Rescue такий собі не сто відсотків порятунок. Але іноді може врятувати. Так, ну що, я тоді ще політаю, ну вже без Rescue.